Любі малята, вітаю вас на занятті. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Усміхаюсь людям, зичу їм добра. Діти, відгадайте загадку. Виростаємо на віконці, розквітаємо на сонці, від водиці зеленіємо, усім діточкам радіємо. Що це? Звичайно, кімнатні рослини. На день народження маленька Оленка получила в подарунок кімнатну рослину – трояндочку. Але минуло кілька днів, і вона почала в'янути, опустила листочки, засумувала. Чому це сталося? Розглянемо і розкажемо про кімнатні рослини і про те, як треба за ними доглядати. Чи є у вас вдома кімнатні рослини? Розглянемо кімнатні рослини нашої групи. Це сенсів'єрія, бігонія з великим зеленим листям, хлорофітум, папороть. І бігонія, яка починає квітнути рожевими квіточками. Кімнатних рослин дуже багато різних видів. Кожен собі заводить ту рослинку, яка йому найбільше подобається, з квітами або тільки зеленим листям. А які квіти більше подобаються вам? Розглянемо будову рослини. У кожної рослини є корінь, стебло, листок і квітка. Де знаходиться коріння? Внизу, заховане в землі. Навіщо воно потрібно рослині?
Через коріння рослина п'є воду і корисні речовини. Тепер слід посадити її в горшечок з ґрунтом, щоб вона росла, як всі квіти люблять, в землі. А зараз нагадаємо маленькій Оленці, як треба доглядати за квітами. Квіти треба посадити в ґрунт. Ґрунт треба поливати теплою чистою водою. Рослинку можна оприскувати. Стояти квітка повинна на світлі, на сонячній стороні або в тіні. Там квіти будуть довго рости і радувати нас своєю красою. А зараз назвіть квітку. Це герань. Ця квітка називається фіалка. Це зелений хлорофітум. Ця квітка сенсів'єра. А це веселий колючий кактус. Ось така історія сталася з маленькою Оленкою. Тепер вона знає, що поливати квіти треба завчасно теплою водою. До нових зустрічей, мої маленькі дослідники!